Мітингами по всій Європі в суботу українці за кордоном підсунули свиню українцям в Україні. Європарламент, а саме Євросоюз, підтримав відмову Зеленського від проведення виборів, заявила в Брюсселі голова євродипломатії Каллас. Довиходились, друзі. Ви розумієте, що ви своїм виходом в суботу легітимізували Зеленського. На заклики Притули і інших посіпак ви повелися і вас розвели, але саме страшне, що ви наразили на небезпеку, ви фактично на роки запроторили і далі у в'язницю українців, яким не вдалося, як вам, виїхати з України, бо кордони закриті. Ви підставили українців, які зараз виживають в умовах диктатури, узурпації влади і війни в Україні. Так, ви в безпеці, ви в Європі, ви навіть отримуєте дотації. Що ж ви забули за свої коріння? За тих українців, які зараз не можуть, так як ви, виїхати за кордон. І ховаються, поневіряються, щоб не бути бусифікованими, щоб не бути репресованими, запротореними у в'язницю за правду навіть в соціальних мережах. Ви послухали представників посольства, вийшли на площі європейських міст і тим самим показали, що? Ви показали, вас використали як масовку, щоб показати, що начебто українці підтримують Зеленського. А українці в Україні хочуть мир, хочуть перемир'я, хочуть припинення вогню того, якого не хоче Зеленський. І вони хочуть вибори, прагнуть вибори, бо розуміють, що з Зеленським буде війна до останнього українця. Я взагалі ненавиджу тих українців, які знаходяться зараз в безпечному і ситому закордоні, в Європі чи десь інде, і ще розказують, та ні, Зеленський молодець, така що, треба війну до кінця, не можна дружити з Росією. А ще на кухнях розказують, так а як, у нам тут все добре, нам ще й гроші платять і не працюєте. І ви за ту копійчину ви здаєте своїх, своїх братів і сестер в Україні, підставляючи і наражаючи їх на небезпеку, на і подальше життя в сьогоднішній диктатурі в Україні. Ганьба вам, українці, якщо ви ведетеся і підтримуєте Зеленського за кордоном. Дуже легко, в безпеці, без прилітаючих бомб, дронів на голови любити владу, яка довела до війни, довела до знищення повномасштабного вторгнення. Тому що гарний президент, гарна влада не та, яка воює тілами українців, тілами свого народу, а та, яка не допускає до війни.
Ви, виходячи на заклики владних посіпак, ви, виходячи під керівництвом посольств України в інших країнах світу, ви підтримуєте владу. І в Вашингтоні всі вийшли, махали прапорами під керівництвом фактично Маркарової, посла України в С Ш А, яка посварила республіканців С Ш А з нами, з українцями, тому що вона приймала за твердженням керівництва республіканської партії участь фактично в передвиборчих перегонах на виборах президента С Ш А в дві тисячі двадцять четвертому році і грала на руку демократам проти Трампа. Ви вийшли, тому що Маркарова там всюди знімалася і потім вашу масовку показала в кабінетах Конгресу і Сенату як підтримку Зеленського. Ви, європейці, винні в тому, що Єврокомісія тепер підтримує Зеленського і каже, що вибори не потрібно. Кайтеся, розміщайтеся в соціальних мережах. Зараз заклики до європарламентарів, що треба терміново припиняти війну. Треба перемир'я, треба вибори, треба легітимну владу і угоду про довгостійкий тривалий мир для українців. Не хочете повертатися в Україну, Бог вам суддя. Подбайте про вашу батьківщину, про тих українців, які зараз залишилися в Україні. Не можуть, не мають можливості, обмежені в правах і не можуть покинути Україну. Схаменіться, друзі, за кордоном, схаменіться, знайомі колеги, підтримуйте тих, хто в Україні.